Курськ. Якщо хто й не відав про існування такого міста, зараз затямив його назавжди. До речі, чим же ж так уславлений цей самий російський Курськ? Курськими солов'ями та глиняними іграшками? Дзузьки. І знаєте чому? Бо насправді ніякий Курськ не російський. Стоп, давайте одразу визначимо. Ми не знаємо задумів командування Зе Се У і до чого це призведе, до спроби приєднати історичні землі, обміняти, створити Курську Народну Республіку чи ще якоїсь військової хитрощі. Наша з вами задача допомагати Зе Се У та працювати на перемогу. А от історію маємо знати, тому будемо розбиратися. До речі, напишіть в коментарях, який з варіантів вважаєте справедливим саме ви. Нам дуже цікаво, а в кінці відео я поділюсь своїми думками на цю тему, тому обов'язково додивіться до кінця. Глянемо на карту. вісімдесят відсотків території Курської області стоїть на річках, які течуть до нашого рідного Дніпра. Псел і Сейм. Знайомі вам такі назви? Так, так. Це ті самі Псел і Сейм, які течуть нашими землями, але верхня течія їх знаходиться на Курщині. А що це означає? Що формування тамтешнього населення відбувалося у постійній комунікації з Україною, адже річки – найпростіший, найдавніший та найвпливовіший комунікатор. Ну а решта території Курщини, до речі, лежить у басейні нашого ж таки Сіверського Дінця і трошки Дону, який також тече в Азовське море. А землі Курщини – це наші українські чорноземи, а не оце всі їхнє поволзьке нічорнозем'я. І саме тому археологи знаходять на Курщині залишки тих самих давніх культур, що й в Україні: катакомбної епохи ранньої бронзи, зрубної пізньої бронзи, бронзових середньодніпровської, Сосницької та Бондарихінської. Зверніть увагу на ареал розповсюдження цих культур. Усі вони знаходяться на річках басейну Чорного моря. Наявні на Курщині також пам'ятки усіх українських культур залізної доби: Зарубинецької, Київської, Черняхівської, Колочинської, Волинцівської, Роменської. Знаходять там мечі акінакі, наконечники стріл, шпильки та інші свідчення тісного зв'язку з нашими скіфами. Словом, дані археології підтверджують висновки, які ми з вами зробили, подивившись на карту. Давні племена Курщини жили у постійному і тісному зв'язку з племенами наших земель і являли собою частини спільних культур. Повість временних літ, наше улюблене перше джерело, описує місцеве населення так: «Сідоша по Десні, по Семи, по Сулі і нарекоша Сівер». Сем – це Сейм, головна річка Курщини. Отже, в часи Русі там жили сіверяни, про яких, до речі, ми докладно розповідали в окремому відео. Згадувався там і Курськ, але хто ж знав, що Зе Се У почнуть повертати його до складу України. Культура басейну річки Десна тих часів зветься Роменською.
І присутня на всіх землях Курщини. Вище за течіями Дніпра і Дона, до речі, тоді жили племена родимичів, які вважаються одним із предків сучасних білорусів. Так що про жодних московитів, мокшів, меря чи інших болотяних людей там навіть близько не йшлося. Сіверська земля, а з нею Курщина, були підкорені Володимиром Великим та його сином Ярославом, після чого увійшли до складу Переяславського князівства. Однак на них з цілком зрозумілих причин, ще раз глянемо на річки, почали претендувати чернігівські князі і врешті силою зброї підкорили собі. Справа в тому, що притоками річки Сейм до волзьких притоків ішов водний шлях торгівлі з волзькими булгарами, тому князі мали за що змагатися. При розкопках давнього Курська археологи знайшли чотири десятки товарних пломб тієї епохи, що підтверджує інтенсивний товарний обмін. До речі, сам Курськ уперше згадується у життєписі засновника Києво-Печерської лаври Феодосія Печерського під тисяча тридцять першим роком. Інше місто на Сеймі з назвою Рильськ, нині райцентр Курської області, фігурує в літописі з тисяча сто п'ятдесят другого року як частина Новгород-Сіверського князівства, що своєю чергою входило до складу Чернігівського. Згодом у Курську та Рильську були створені удільні князівства для молодших представників династії, які не могли претендувати на головний престол. Ну, а головний герой добре відомого нам слова о полку Ігоревім Ігор Святославович свого часу був князем Курським, а потім поступився престолом молодшому братові Всеволоду, який теж брав участь у поході. Третім учасником був рильський князь Святослав Ольгович, так що це виходить суто курська авантюра. А ті куряни добрі воїни, під трубами повиті, під шоломами злеліяні, з кінця списа вигодовані, шляхи їм відомі, яруги їм знайомі, луки в них напружені, сагайдаки відчинені, шаблі вигострені. Самі скачуть, як сірі вовки у полі, шукаючи собі честі, а князю слави, каже нам автор слова. Інший князь Олег Курський пізніше відзначився героїзмом у битві з монголами при Калці. Отже, ця земля була досить важливою в житті давньої Русі. Але за п'ятнадцять років після Калки монголи повернулися і, підкоривши Володимиро Суздальське князівство, наступного року знищили Чернігів та розорили удільні міста, серед яких були також Курськ із Рильськом. В житті Курщини настали темні часи, а ми скористаємося цією паузою, щоб вшанувати людей, які допомагають нам працювати. Адже ви на каналі імені Т Г Шевченка, я, брат Капранов, а це меценати каналу, які підтримують нашу роботу регулярними внесками через платформу Патреон. І ми дякуємо їм від щирого серця. Кожен з вас, до речі, може приєднатися до цього шляхетного кола. Для цього достатньо перейти за посиланням під відео і вибрати варіант, який ви можете подужати. Допомогти можна і одноразовим переказом на картку або банківський рахунок.
Ми будемо щиро вдячні, адже саме ваша допомога дозволяє глядачам регулярно бачити наші випуски, ну а нам їх виробляти і випускати в YouTube. Тим же, хто хоче отримати швидку і предметну взаємну користь, пропонуємо звернути увагу на наші книжки. І перш за все на історію Європи «Український погляд». Це лаконічна та зрозуміла розповідь про історію нашого континенту від викопних культур і до сьогодні. Але розповідаючи про Європу, не забуваємо і про історію України, яка завжди була і є її складовою частиною. Кожен розділ оповіді розташовано на окремому розвороті з чотирьох сторінок, який супроводжується історичною картою, коротким екскурсом в українську історію відповідного періоду та ілюстрований двома коміксами, які підкріплюють інформацію емоційно. Вигадлива конструкція книжки забезпечує вам можливість завжди мати перед очима карту, щоб по ній відстежувати розвиток історичних сюжетів та український екскурс. Ну і, звісно, не забуваємо про класику, книжку «Мальована історія незалежності України», яка стала хрещеною матінкою нашого каналу. В ній так само лаконічно, але докладно і зрозуміло викладена наша історія, підкріплена історичними картами України, портретами наших українських героїв та, ви вгадали, ілюстрована коміксами. Обидві книжки, видані разом із каналом, мають на обкладинці його символіку і стануть прекрасним подарунком для вас, ваших рідних і друзів. Купити їх можна, перейшовши за посиланням під відео. Ну а якщо ви хочете отримати на книжках автографи авторів, напишіть про це у коментарі до замовлення, і я підпишу їх персонально для майбутнього власника від себе і від брата, бо це плід нашої спільної творчості. Але головне, не забувайте перше правило побудови і розвитку українського Ютуба. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Ну а поки ми з вами дякували меценатам, із заходу Золоту Орду почали тіснити литовці. В результаті знаменитої битви на Синіх водах, про яку ми якось розповімо докладніше, Курське та Рильське князівство відійшли під руку Ольгерда і стали частиною Великого князівства Литовського і Руського. Згодом, разом із племінником Ольгерда Вітовтом, курські дружини брали участь у битві на Ворсклі. Цікаво також, що у верхів'ях річок Псел та Оскол у складі Великого князівства існувала татарська автономія, так звана Яголдаєва тьма, на правах васального князівства. У ті часи, як вважають київським митрополитом Кипріаном, було складено так званий перелік руських міст далеких і близьких з метою окреслити межі своєї митрополії. І в цьому переліку Курськ і Рильськ зазначені як київські міста.
Тобто такі, що підкоряються світській владі Києва. До речі, Брянськ там теж київське місто. І це формулювання вже точно може слугувати основою для територіальних претензій сучасного Києва до Москви. Це я жартую, я ж не Путін, а ви не Карлсон. Ну а далі на авансцену вийшли хороші русські, а точніше перший хороший русський князь Василій Іванович Шемякін, який утік до Литви з-під влади жорстокого та брехливого московського князя Івана Грозного. І так переконливо лаяв цього сатрапа, що литовські князі виділили йому Сіверщину для прокорму. Ну а наївшись як слід, Шемякін оголосив, що переходить під руку Москви разом зі своїми новими землями. Це карколомна історія, про яку ми вже не раз розповідали, в тому числі у відео про Чернігів. Але головне, нам із вами нині не повторювати помилок литовських князів і на поріг не пускати хороших русських, якими б зайчиками ті не прикидалися. У такий хитрий спосіб Курщина опинилася у складі Московського князівства. Нагадаємо, що жодної великої Росії тоді ще не існувало. Її вигадав український монах Прокопович і проголосив московський цар Петр тільки за двісті років по тому. На захоплені землі Москва одразу почала переселяти своїх людей. Вона й досі так робить. Механізми такого переселення яскраво ілюструє указ про те, що винних у кривосвідченні в суді слід бити батогом, а потім заслати у Курськ та інші прикордонні міста. Кримінальне переслідування завжди широко використовувалося Москвою для експансії. Згадайте хоч би теперішні загони «Шторм Зет». Так само козаків з Речі Посполитої, яких утискали на релігійному ґрунті, московити заманювали переселятися під захист православного патріарха на Курщину. Саме українські переселенці тоді й заснували місто Суджа на березі одноіменної притоки річки Псел. В часи руїни там було збудовано дерев'яну фортецю та розташовано сотню сумського козацького полку. Курськ залишався прикордонною територією з Литвою, потім з Річчю Посполитою, а тоді з Гетьманщиною, аж до захоплення останньої шляхом довгих політично-військових інтриг. Хоча формально Гетьманщину було ліквідовано лише Єкатериною Другою, так що Курщина слугувала межею, хоч і символічною, навіть у межах імперії. До речі, вздовж правої притоки річки Сейм з романтичною назвою Свапа, як вважали сто років тому, проходить етнічний кордон між українським та великоруським етносами. І У Ен Ер вимагала провести кордон саме вздовж неї, але про це згодом. Ну а поки землі на південь від цієї самої Свапи належали українській старшині. І серед них села Іванівське, Степанівка і Мазепівка. Як нескладно здогадатися, вони були у власності самого гетьмана Мазепи. У тисяча сімсот восьмому році цар Пьотр поділив Московське царство, увага, до появи Російської імперії залишалося ще дванадцять років на губернії. І землі Курщини були включені до складу та-да-да-дам, губернії Київської. До речі, так само, як і частина Білгородщини та Орловщини. Цар Пьотр хоч і був алкоголіком, але знав географію і список міст митрополита Кипріана читав. Ну а після поразки Орлика та Гордієнка землі козацької старшини, яка підтримала незалежність, поділили між російськими вельможами. Зокрема, мазепинські села дісталися Петровому поплічнику Меншикову. Після Петра, як ми з вами знаємо, в Кремлі почалася веремія імператриць, регентів, коханців та переворотів, і кожен наступний володар обов'язково починав якісь реформи. Тому немає сенсу докладно описувати шлях Курщини до появи у тисяча сімсот дев'яносто шостому році окремої Курської губернії, до складу якої входили і Білгород, і наш Путивль. Курськ доріс до губернського статусу за рахунок річкового порту на Сеймі, через який йшов великий потік товарів на Дніпро. Там виник велетенський ярмарок, один з найбільших в імперії. А проте на цьому український вплив не вичерпався. Перепис населення, проведений у імперії у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, зафіксував, що у Курській губернії проживає двадцять два відсотки українців. Вони переважно зосереджені на південних її землях. У Грайворонському, Новооскільському та Путивльському повітах абсолютна більшість, тобто п'ятдесят вісім, п'ятдесят два та п'ятдесят один відсоток відповідно. У Суджанському сорок вісім відсотків, Корочанському тридцять чотири відсотки, Рильському тридцять два відсотки, Білгородському двадцять один відсоток. Однак на початку двадцятого століття Російська імперія вичерпала себе і Перша світова війна спровокувала її розвал. На руїнах виникли нові незалежні держави. І підставою для проведення кордонів став той таки перепис населення, про який ми, до речі, маємо окреме відео. Принцип простий. Там, де живе більшість українців, і є Україна. Але якщо за першої У Ен Ер розмови про кордони були суто теоретичними, то гетьманат Скоропадського спирався на німецькі та австрійські війська, тому кордони довелося проводити на землі. Саме тоді й виникла ідея визначити як кордон між етнічними українськими та великоруськими землями праву притоку Сейму річку Свапа. Проте на практиці прикордонним містом України став Рильськ, а Суджа залишилася спірною. Там білі воювали з червоними, а Нестор Махно навіть особисто відвідав місто разом зі своєю армією. Ну точно як зараз Зе Се У. Однак більшовики, яких німці витурили з нашої землі відповідно до Берестейської угоди, не полишили планів захопити Україну. Вони, як ми бачимо, ніколи не відмовляться від такої ідеї. І організували черговий настамнєт, а саме тимчасовий робітничо-селянський уряд України. Можливо, саме його має на увазі Путін, коли говорить, що Ленін створив Україну. Цей уряд прикрив намагання Росії залізти на територію гетьманата. Ні, ну а що? Берестейського миру він не підписував, Москва його не контролює, зібралися трударі, відвоювати своє. В шахтах знайшли гармати, а гвинтівки можна в воєнторгу купити. Докладніше про цей прообраз нинішньої Д Н Р ми розповідали, а зараз лише наголосимо, що тимчасовий уряд України було засновано в місті Курськ, а потім він перебрався ближче до кордону, тобто до Суджі. Розумію, що зараз поменшало охочих іменувати Харків першою столицею, через те, що там буцімто був перший радянський уряд. Але якщо зустрінете таких, одразу відповідайте, що першою столицею більшовицької України насправді був Курськ, за ним Суджа, за нею Белгород, а тоді вже Харків. Так що повернення колишніх столиць в лоно України справа свята, а тому на Суджі не варто зупинятися. Знову жартую. Ну а власне, чому це жарт? Хіба погано повертати собі своє? Хіба не чекають на нас Кубань та інші українські землі? Тут треба розуміти, що часи, коли країни змагалися за землі, залишилися в минулому. Нині більшість європейських країн є демократичними, а кордони прозорими. Тому йдеться вже не про території, а про людей. Адже включаючи до свого складу землі, ти береш собі населення, а значить воно почне впливати на вибори в твоїй державі, як місцеві, так і державні. А хто живе зараз на Курщині, на Кубані, на Брянщині, Белгородщині та інших українських землях? У кращому разі ватники, у гіршому імперці. І вони нам треба. А пам'ятаєте, з чого все починалося? З того, що Ахметов і компанія захопили інформаційний простір і через нього насаджували русский мір, ватний світогляд та українофобію. Для чого? А для того, щоб тримати Київ у напрузі, шантажувати його, таким чином вирішуючи свої грошові питання. До чого це призвело, ми бачимо. Дарма, що в першу чергу нищать Донбас, вся Україна поставлена на межу виживання. І нам потрібно набрати нових ватників у Курську, щоб ними знову маніпулював який-небудь Ахметов і знову провів на нашу землю війну? Ні. Сучасна країна – це передусім люди, об'єднані національною ідеєю. А економіка, земля, ресурси та комунікації живуть за іншими законами. Тому нам із вами треба передусім будувати Україну в інформаційному просторі. А для цього писати українською, читати українською, дивитися, слухати, записувати, співати, розмовляти українською, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.